Сьогодні на огляді у нас такий автомобіль Volkswagen Jetta 2007 року. Двигун бензиновий 1.6 на 115 кінських сил. Шестиступенева коробка передач. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи, розмитнений, готовий до реєстрації на нового власника. Комплектація Comfort Line, галогенні фари, електрозеркала з підігрівом, задні парктроніки, великий місткий багажник. По кузову стан добрий, ніяких пошкоджень немає. Пороги цілі, в гарному кольорі, блакитно-сірий металік. Салон цілий, збережений. В комплектації 8 подушок безпеки, шкіряне кермо, 4 склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, круїз-контроль, підігрів сидінь. Загалом хороший стан.